Кажіть.
Е, Олег Валерійович, у нас проблема по комунальному критому ринку.
Так.
Значить, ну, регіони, як кажуть, місто захопили горіхи, от, хочуть його вихватити.
Так.
Вони намагалися вже не один раз забрати його.
Угу.
Зараз депутати, дякувати їм, підтримали нас, забрали повноваження виконкому про передачу в оренду цілісних майнових комплексів на рішення ради.
Угу. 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 Угу.
Оце трохи притормозило процес.
Угу.
Але, але,
А хто хоче забрати ринок?
ну, Кірсанов,
Регіонали.
Ага.
Прилуки хоче забрати.
этот,
А,
Прилуки.
Ну, регіонали.
ясно, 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 ясно.
Мирошниченко, все.
Е, яка треба допомога?
Поможіть нам відстояти, щоб воно залишилось комунальним.
Не да це зробити.
Відстоюю, я разом з вами, правильно.
Комунальним, комунальним, щоб воно було.
Надо, щоб були, надо, щоб гроші платили до місцевого бюджету.
Правильно.
Нехай це буде, нехай це буде комунальне підприємство, яке буде приносити прибуток, тому що вони все хочуть у приватну власність розтягнути, а потім ходимо по дитсадках, по школах, немає чим вікна відремонтувати, немає, от їдеш сюди, дороги немає.
Однозначно.
А чому? Тому що все приватне порозтягували.
Да.
І тепер немає з чого отримати до місцевого бюджету кошти. Тому я абсолютно вас підтримую, що підприємство, тим більше прибуткове, прибуткове, звичайно, ховають, тому що корупція, тому треба наводити порядок, а тут владу міняти треба, а роздати легше всього.
Але ж, але ж ті прибутки не показуються з году в рік.
А ти потім попробуй його збери, попробуй роздати, а потім відбудувати, зробити новий ринок, тому що сьогодні великого розуму не треба, все роздадуть. А що через три, через п'ять років, коли ми прийдемо, коли я президентом стану, що тоді податки будуть платитися, що тоді будуть утримуватися місцева інфраструктура? Тому я роздам.
Правильно.
Попробуйте.
Ні, Олег Григорович якраз підтримує,
Ні, це не він. Це
Ні, Олег
підтримує.
не він.
Григорович з нами.
Це, це тому, це тому, кому треба.
Олег Григорович, передасте.
Передав. Да. Це тим, кому треба. Нікому нічого не віддавати. Не ми його брали, не нам його і роздавати.
І не вони його будували.
Правильно, тому побудували за комунальні гроші, воно повинно бути в комунальній власності. Олег Григорович, я ваш союзник в цьому питанні.
Це тримати на контроль, щоб якщо якісь будуть рішення.
І, і не дамо. Я здогадуюсь, хто там стоїть, і область там, і Прилуки лізуть, і так далі.
Там все. Ну, ми ж...
Нікому ринок в приватну власність не віддавати. Кісьми лягти, тому що ви розумієте, що це курка, яка золоті яйця може нести. Якщо там навести порядок, щоб прозоро платилися всі ці е, податки, то воно йтиме до бюджету, а не до когось у кишеню. Бо якби там не було прибутків, то хто б за нього воював би, хто б за нього бився? А так хочуть забрати, спочатку довести до банкрутства, забрати, а потім мільйони собі до кишені класти. Так ці мільйони повинні йти до бюджету, щоб ви своїх дітей могли в дитсадок відвести, в школу і в лікарню. Бо розказують, що в бюджеті нема грошей на лікарні, на школи та дитсадки. А де ж вони будуть, як усе роздається, як усе розтягується по-чорному? Бачили по переходьку, чим закінчив? Ото так будуть всі інші закінчувати, хто буде розтягувати комунальну власність. Тому я разом з вами, можете на мене розраховувати, яка треба допомога, звертайтеся через наших представників.
Які радикальні партії тут у нашому місті, в районі, будемо підтримувати. Люди добрі, дякую, бо на другу годину їду на суд у Київ.
Дякуємо.
До речі, от е, Білоусенко, де Максим? От Максим Білоусенко підтвердить, що єдиний народний депутат, який п'ять років підряд тримав справу Приходька на контролі, це я.
Ми в курсі, ми вам вдячні.
Ходив на судові рішення, добивався. Ви знаєте, які вони гроші занесли, що вони...
Так оце ж універмаг за його долги йде
Що, да, що,
За універмаг пустили
сейчас.
що вони
йому.
Він обіщаний Прилукам.
тільки не робили, щоб його відмити. Але я, коли берусь за справу, то ми її, ми її доводимо завжди до кінця. І тому комунальний ринок нікому не віддавати. Нікому не віддавати, тому що це те, що дасть можливість мати робочі місця раз, працювати, заробляти два, і головне – податки до місцевого бюджету. А от щодо податків до місцевого бюджету, наведіть порядок. Чого там чорним налом ходить? Куди воно? В чиї кишені йде? Паразити. Хто розтягує?
Не кажіть, Олег Валерійович. Валерійович, ваш наказ будемо виконувати.
Тому навести порядок. Отож, молодці.
Як тільки якесь рішення буде, чи на виконкомі, чи на сесії прийматися, інформуйте, треба, будемо, приїдемо обов'язково і вилами, вилами по башке дамо.
Я цим держимордам дам ринок. Через мій труп не дождуться.
Ну, ви
До
Спасибо
радикальні, ну не так радикально.
зустрічі. Помощь буде?
Ну як?
Буде. Буде, до зустрічі.
Дякуємо вам.
Спасибо.
Хай вам Бог дає здоров'я, усього вам найкращого, шановні мої земляки ніжинці.
І вам успіхів.
І